Короче, друзі, щось я вообще, короче, на всіх ютубах нічого не заробляю. Вже третій рік пішов, як я кручу ці відіки, і, блін, ні копійки не заробив. То що ви думаєте? Оце йшов по вулиці, їсти захотів, а за що я їсти візьму, як нема за що? Як нема грошей, де я їсти візьму? То я бачу, біля мусорки там валялись пакети якісь, короче. Думаю, бачу, бля, щось свіженьке, свіженьке щось. Дивлюсь, дивіться, короче, о, хтось положив, не доїв. Ну, якісь мажори якісь не доїли, короче. Тут сирники, тут, бачите, сирники, тут якісь вареники. Короче, це мені на цілий тиждень хватить. А що, ці Ютуб нічого мені не приносить, ні рубля, ні цента, ні долара. Та що я зроблю? Оце таке, що знайшов, то поїв. А що я зроблю? Це таке життя воно. Що знайшов, то поїв. Оце зараз, це мені по варенику, по сирнику буду їсти тако день за днем. Тако мені на цілий тиждень хватить щось трохи перекусити, щоб цей мав сили ці і далі ці відіки знімати. То що робити? Як не буде сил знімати, то не буде і діла, як то кажуть. Як бабушка каже, що не поїсиш, та й нічого не зробиш. Ну, оце мені хоч хорошо, що Бог поміг, як то кажуть, знайти хоч щось поїсти. Бо на цих відіках я ж ні коп'я не зароблю з вами, що ви не хочете їх дивитися. Короче, зараз щось поїм та й далі буду щось знімати.